Коротко про головне. <laughs> Всім привіт, вітаю всіх на каналі. Тут ось така гра продається з великою знижкою. Скоро закінчується. Але двадцять дві гривні я купив цю гру, і тут написано, що грай з другом. По типу, бо одну гру дають в подарунок. Тому я її придбав, одну собі, одну пішла до мене в інвентар на подарунок. Я її розіграю. Хто виграє, то той додасться в друзі в Steam, і я йому подарую копію цієї гри. Тому приймайте участь, підтримайте вподобайкою і комусь пощастить пограти в цю гру. Української немає, але м, кажуть, що є мод з українською мовою. Я ще не дивився, потім знайдем. Нехай щастить!